А вишні як цвіли, дівчата. Бувало, зайдеш у садок і не хочеться виходити.
Ага, слухайте, а я вчора таке під вишнею бачила.
Що? Яке? Під вишнею? Ой, під вишнею,
Під черешнею стояв старий з молодою, як із ягодою, стояв старий з молодою, як із ягодою.
І просила, і молилась,
І просилась, і молилась, пусти ж мене, старий діду, на вулицю погулять, пусти ж мене, старий діду, на вулицю погулять.
Я і сам і тебе
Сам не підеш, ти не пустиш, пусти ж мене, старенько, та й покинеш на біду, бо ж мене, старенько, та й покинеш на біду.
Куплю тобі хату, або сіна
Сіно жатку, і ставок, і млинок, і вишневенький садок, і ставок, і млинок, і вишневенький садок.
Ой, не хочу хати, і ні сіна жатки,
Хочу, ой, не хочу ні ставка, ні млинка, ні вишневого садка, ні ставка, ні млинка, ні вишневого садка.
Ой, ти старий діду, і зігнувся, як дуга.
Ой, ти старий, ой, ти старий, а я молоденька, гуляти раденька, а я молоденька, гуляти раденька.
Дівчата, ви не забули, що саме на Маковія освячують криниці?
Ні, ні, ні.
Забули?
А в нашій криниці холодна водиця. Вода така чиста, що аж іскриться. В неї можна як у дзеркало дивитися.
Ну і кого ж ти там побачила? Чи не Івасика свого часу?
Глибока криниця, глибока копана, там стоїть Катруся, як намальована. Ля-ля-ля-ля, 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 як намальована. При криниці стала, водиці набрала, про свого Івасика милого думала. Ля-ля-ля-ля, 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 милого думала. Якби цей Івасику на дні забачила, то зараз би туди в керницю скочила. Ля-ля-ля-ля, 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 в керницю скочила.
Тепер що вкинула цей гарний віночок, що я його сплела з рожевих рожечок. Ля-ля-ля-ля, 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 з рожевих рожечок. Ні, не скочу я, керниця глибока, керниця глибока, і зимно мені вода. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, і зимно мені вода. Ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля, і зимно мені вода.
Отож, дівчата, бачите, які ми вірні з вами. Заради коханого навіть в криницю можемо скочити. Не те, що хлопці. Слухайте, а де ваші хлопці? Де твій Микита? Де твій Василь? Де твій Іван? Де твій Петро? Де твій Микола нарешті? Де? Нема.
Один я залишився, я ж вас так люблю.
Та нема ж того Микити.
Без Микити вулиці закриті, соловей в саду тьох да тьох, канареєчка, лишка чинда, черечинда, клечинда, речинда, лишка цюмба, цюцюрюба, брала воду цимбаря.
Та нема ж того Івана,
Без Івана вулиця погана, соловей в саду тьох да тьох, канареєчка, лишка чинда, черечинда, клечинда, речинда, лишка цюмба, цюцюрюба, брала воду цимбаря.
Та нема ж того Петруся,
Без Петруся вулиця не юся, соловей в саду тьох да тьох, канареєчка, лишка чинда, черечинда, клечинда, речинда, лишка цюмба, цюцюрюба, брала воду цимбаря.
Та нема ж того Василя,
Без Василя вулиця не гуля, соловей в саду тьох да тьох, канареєчка, лишка чинда, черечинда, клечинда, речинда, лишка цюмба, цюцюрюба, брала воду цимбаря.
Та нема ж того. Кого? А кого? А, Миколи,
А без Миколи вулиці нема ніколи.
Соловей у саду, тьом да тьом, канареєчка, лишка чинда, черечинда, клечинда, речинда, лишка цюмба, цюцюрюма, брала воду в цюмбаря, лишка чина, черечинда, клечинда, речинда, лишка цюмба, цюцюрюма, брала воду в цюмбаря, лишка чина, черечинда, клечинда, речинда, лишка цюмба, цюцюрюма, брала воду в цюмбаря. Дівчата, а чого це ми все про хлопців співаємо та співаємо?
Про хлопців і про хлопців.
Хай вони про нас співають.
Та може вони пісень не знають. Ведмідь на вухо наступив.
Ну, дівчата, тримайтеся, я вам зараз.
Слухайте, ми тут усе співаємо, співаємо, а без нас увесь мед поїдять. А так же ж хочеться коржиків з маком та з медом. Треба, мабуть, розходитися. Ну, давайте ще одну заспіваємо та й підемо. Еге?
Давай.
Якби в лісі гриби не родили,
якби дівки заміж не ходили, а я чорнява, гарна кучерява, шила, вишивала, хлопців чарувала, а я чорнява, гарна кучерява, шила, вишивала, хлопців чарувала.
Якби в лузі не росла калина,
якби в батька не росла дівчина, а я чорнява, гарна кучерява, росла, виростала, хлопців чарувала, а я чорнява, гарна кучерява, росла, виростала, хлопців чарувала.
Якби дівки вечорами шили,
на вулицю гулять не ходили, а я чорнява, гарна кучерява, його цілувала, рушником в'язала, а я чорнява, гарна кучерява, його цілувала, рушником в'язала.
Якби в лісі
гриби не родили, якби дівки заміж не ходили. А я чорнява, гарна кучерява, шила, вишивала, хлопців чарувала, а я чорнява, гарна кучерява, шила, вишивала, хлопців чарувала.